Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на січень для знаку зодіаку Терези. Давайте подивимось, яким буде для вас цей період, якими подіями відзначиться. І так, Терези, січень. І так, в цілому дивимось спочатку атмосферу місяця. Двійка жезлів, карта такої пасивності, можна сказати, да, роздумів, якихось вагань. Можливо, хтось буде щось планувати, ну, да, в місяць якби таких планувань, роздумів поки що, да, немає ще якихось таких важливих кроків, а тільки ось такі роздуми. Ну, звичайно, ще по цій карті, можливо, ви будете, да, якби, спостерігати за подіями, що відбуваються навкруги, а самі будете отак осторонь, да, за всім спостерігати. Тому ось так. Ну, тут, можливо, ще у когось буде якихось дві ситуації, да, якби, ну, два варіанти, і між якими потрібно буде обрати. І у вас будуть такі, да, якби сумніви, ви будете вирішувати, який варіант вам обрати, як краще вам що робити, тому таке теж можливе. Ну так, давайте ж тепер подивимось, які ж події чекають на вас в цей період. І так, Терези, січень. Чудова карта, карта колісниці, говорить про активність, про рух, про амбіції. Ви, хоч ви і тут у вас йде по цій першій карті якби якісь вагання, але все одно ви знаєте, що ви хочете, ви знаєте, да, до чого вам йти, ви знаєте свої цілі, у вас є амбіції, і тому ви якби будете йти, да, якби нікого не слухаючи, до своєї цілі, до своєї мети. Ну і, звичайно, карта говорить про успіх. Звичайно, якщо ви будете рухатись вперед, успіх вам обов'язково усміхнеться. Тому не вагайтеся, да, якби, <laughs> можливо, да, якби і по карті якби пораду, то не потрібно вагатися, довго в якихось бути роздумах, а потрібно йти до своєї цілі. Тому ось так, давайте далі подивимося. Ну, звичайно, ця карта говорить ще про поїздки, про активний такий період часу. Якщо ви плануєте поїздки, обов'язково ви поїдете і все буде успішно. Тому ось так, давайте далі. Так, а ось тут карта місяця говорить про якусь таку невпевненість, можливо, якийсь внутрішній страх, тривогу. Да, можливо, вам потрібно кудись їхати, і у вас є ось цей страх, є вагання, да, чи потрібно вам їхати, чи не потрібно, тому що, можливо, по відчуттям якийсь є якби страх, невпевненість, що все пройде чудово, да, тому якось ось так. Ну і також карта попереджає вас про те, щоб ви були обережні про якийсь обман. Тому якщо ви будете з кимось про щось домовлятися, якісь важливі зустрічі, тому все чітко уточнюйте, все чітко обговорюйте, щоб не було потім ніяких нюансів. Давайте далі подивимось. Так, паж кубків. А от тут карта говорить, що все чудово. Хоч і у вас є якісь сумніви, хоч і є якийсь страх, але все одно карта говорить про те, що, можливо, ви ще очікуєте на якісь новини, можливо, хтось знаходиться від вас на відстані, і ви чекаєте від них новин, і у вас ось цей період такий очікування незрозумілості, а що буде, а як буде, да, і самі себе якось накручуєте. То далі карта Паж Кубків говорить про те, що ви отримаєте позитивні новини, все буде чудово і ви будете задоволені. Тому да, не потрібно да, самим себе якби ось так накручувати, лякати якимись думками негативними. Це, звичайно, якщо одну якби карту брати, то говорить про те, що це якісь і приємні подарунки, приємні зустрічі, для когось, можливо, і нове знайомство, якісь і романтичні побачення. Тому чудово. Давайте далі подивимось. Так, шістка кубків говорить про якусь ностальгію, да, про якісь спогади, можливо, ви згадуєте якісь моменти свого життя, можливо, ви знаходитесь на відстані і ви дуже сумуєте чи за своїми дітками, чи за своєю родиною, сім'єю. Да, тому якась така у вас є ностальгія. Ну і, звичайно, ця карта говорить і про приємні моменти, це і карта говорить про діток, що ви більше часу будете приділяти їм, вони вас будуть радувати своїми успіхами. Тому чудово. Давайте далі. Так, рицар жезлів знову говорить про таку активність, амбіції. Да, знову, якби карта говорить про те, що ви знаєте, що вам потрібно, ви знаєте, да, до чого вам йти в цьому житті, у вас є якісь цілі, і ви будете активно їх втілювати у своє життя, якби ці цілі і плани. Да? Ну, хоча тут по двійки жезлів є якісь такі сумніви, і вам потрібно, да, якби, щось зважити, обдумати.
Так, ну і це ще може бути, що тут можлива зустріч з якимось знайомим, да, з яким ви раніше були, чи знайомі, чи працювали. Можливо, хтось і зустрічався колись, да, можливо, з колишніми партнерами буде зустріч, да, тому що теж можливий такий варіант. Так, далі. Знову так, якби двійка мечів знову говорить про те, що ви на якомусь як роздоріжжі. Знову вам потрібно обирати якийсь вибір, у вас є якісь сумніви, страх, ви не знаєте, як вам далі діяти, ви не знаєте, да, який один з варіантів обрати. У вас, да, багато думок в голові, і якби потрібно, да, якби зупинитись на чомусь одному, але є якісь сумніви. Тому ось так. Ну, давайте подивимось карту пораду для вас на цей період, як вам діяти для того, щоб досягти ось цей успіх, щоб ви втілили в цей період всі свої плани, задуми, що ви плануєте на цей період. І так, як вам діяти, щоб цей місяць був найбільш продуктивний? Карта закоханих говорить про вибір, знову про вибір, що вам потрібно все ж таки зробити вибір. Ось ці вагання, да, якби відхилити, прислухатись до свого серця, що насправді вам воно підказує, і зробити вибір. Тому не вагайтеся, все гарненько обдумайте і зробіть цей вибір. Дякую всім за підтримку, дякую, що були зі мною. Бажаю всім успішного, продуктивного місяця. До побачення!